Всіх вітаю! Сьогодні подивимось різницю між Windows та Linux в плані зжирання ресурсів оперативної пам'яті та подивимось, як встановлювати програми на Linux за допомогою терміналу та за допомогою графічного інтерфейсу. Та знову ж таки подивимось різницю між цими процесами. Запущена в мене віртуальна машина MX Linux сьогодні. Свіже встановлений із коробки. В общем, всі дрова, кодики, все встановлено, можна сразу із коробки працювати. В общем, Mozilla Firefox по замовченню. І зайдемо на офіційний сайт MX. Подивимось. Скачується з офіційного сайту, є XFCE, KDE оточення. В общем, у мене стоїть XFCE. Тут написано, що Midway Desktop Environment підходить для слабких систем і буде все працювати. І KDE-шна. Flexbox також є в наявності. В общем, що хотів показати. Ось запущен браузер. Згортаємо, запускаємо термінал за допомогою Ctrl-Alt-T, комбінація клавіш. Є така програма HTOP. Запускаємо. Це монітор ресурсів, всіх процесів. І дивимось. Запущений браузер і кількість оперативних спогадів, що споживається даний етап, 1,26 ГБ. Потім в кінці відео подивимось, скільки жре вінда. В общем, зараз закриємо Mozilla. І ось там 800 метрів жре операційка. Менюшка. В общем, це те, що з коробки вже встановлено. Програми для роботи з графікою, тут якісь ігри є, інструменти, дуже багато інструментів. Вже встановлений медіапрогравач для відосів та музики. Дуже багато налаштувань. І все це безкоштовно. Можна юзати. В общем, без пошуків різнообразних там кряків і прочого.
Ось HTOP запущений був з терміналу. Кнопкою Q виходимо та виходимо з терміналу. Є ось меню. Ну, в принципі, як і на Вінді. Пошук програми. От вже HTOP встановлений з коробки. Можна також за допомогою графічного інтерфейсу його запустити. В общем, ось так він виглядає. Виходимо. Що хотів показати. Система. MX Tools. Є програма для магазин програм, в якому можна шукати по категоріях там аудіопрогравачі, веб-переглядачі, в общем, все необхідне, все опенсорсне. Так, є там зависимості проприєтарні, але про це потім. В общем, що ми зараз спробуємо щось встановити. Допустим, OBS для запису екрану. Пошуку OBS Studio, відеозапис, Install. Треба ввести пароль для суперпользователя. Надати привілегії. В общем, зараз встановлюється. Без пошуків екзешних файлів, без можливості там всяких вірусів та прочого. Зчитування залежності, в общем, пошук. Що гарно на конкретно MX, тут встроєний вже Flatpak, FlatHub. В общем, для пошуку різнообразних пакетів та залежностей. Так, в общем, встановився OBS. Пошуку пишемо OBS Studio. Ось, запустили ми програму, ось вона працює. Дуже все нескладно. Зараз Linux вже не той, котрим він був там ще 10-15 років тому. Зараз тут максимально все user-friendly. Все працює, особливо коли комп'ютер там використовується для веб-серфінгу, якогось там редагування текстів та фоточок. Взагалі не розумію, на що використовувати Windows. Так, є тут деякі трабли, деякі костилі, наприклад, на ноутбуках там бувають проблеми з проприєтарними дровами, там на Wi-Fi та на відбиток пальців, на трекпади. Це все буває, але я Unix системи використовую на ПК, І таких екстраординарних випадків майже не було. Ну, Linux спільнота, так, вона достатньо токсична, але дуже багато запитань можна вирішити за допомогою форумів, і дуже складно собі уявити таку проблему, з котрою не стикались користувачі, тому думаю, що вирішити це можна. В общем, встановили ми OBS за допомогою графічного інтерфейсу. Зараз подивимось, як можна там встановити якусь програму за допомогою терміналу. Запускаємо термінал, комбінація клавіш Ctrl-Alt-T, це з коробки, стандартна. Ось так у нас виглядає термінал. Давайте його трохи приукрасимо. Встановимо NeoFetch, там буде, в общем, зараз подивитись. Менеджер пакунків тут apt, раніше використовувалась apt-get, зараз достатньо просто apt install, допустим, NeoFetch. Вводимо пароль. Yes, of course. Все, програма встановилась. Для її запуску потрібно прописати назву. Ось запустився NeoFetch. Тут основна інформація про наш дистрибутив, версія ядра, скільки працює комп'ютер. Shell за замовченням Bash. Я зазвичай використовую Fish та емулятор терміналу Alacritty, але про це згодом там в других відосах. CPU, GPU. В общем, якось так, для того, щоб ось ми зараз закроємо термінал. Закриємо, запустимо по новій. Бачимо, що для того, щоб запустити NeoFetch, треба знову його прописати. Ось запустили, він працює. Як можна зробити так, щоб він запускався одразу? Є два шляхи. Зараз покажу, як це можна зробити за допомогою терміналу. Пишемо Два рази нажав О, втупив. В общем, це конфігурація bash RC та редактор Nano, редактор текстовий. В общем, це все параметри. Двигаємо курсор в самий низ. І що нам потрібно зробити? Пишемо просто neofetch. Для того, щоб записати, нажимаємо Ctrl-O, Enter. Все, файл записаний. Ctrl-X, виходимо. Так, можливо, виглядає це все дуже складно, страшно, але нічого тут складного немає, просто потрібно практикуватись. Тепер закриваємо термінал. Ctrl-Alt-T, бац, і NeoFetch вже у нас за замовченням запускається. Як ще можна зробити? Заходимо в файловий менеджер. Ось у нас теки, папки, різнообразна діч. Для того, щоб показати приховані файли, нажимаємо комбінацію Ctrl-H і дивимось. Ось наш файлик конфігураційний bash RC, котрий ми з вами редагували за допомогою Nano. Двойним кліком відкриваємо. Ось текстовий редактор. І ось що ми бачимо. Наша команда, котру ми прописали. Ну, я вважаю, що через термінал це зробити було легше, але є можливості для того, щоб робити щось за допомогою графічної оболонки та за допомогою терміналу. Взагалі, Linux така штука, котру треба вчити, знову ж таки, для удобства комбінації клавіш. Ну, то таке, то приходить з практикою, але воно, як на мене, дуже приємно, щось там в консолі записуєш, і воно потім працює. В общем, якось так. Зараз покажу ще. Ось щось ми пишемо. Я використовую fish install. Вводимо пароль. Бажаємо встановити. Ось так встановлюються програми на Linux.
Так, хтось напише, нахер воно надо, типа там є вже магазини, все вже там за допомогою миші можна робити. Так, можна, але це не дуже зручно. Прописуємо fish, і ось shell у нас оновився. І тут можна, допустим, вже команди, котрі ми вводили, або які є варіанти команд, він нам допомагає автозаповненням. Якщо щось не так, буде підсвічувати, це все можна кастомізувати, налаштувати. Який ще прикол в Linux, що можна все кастомізувати. Можна зробити оболонку вообще без графічного інтерфейсу, використовувати чисто там віконний менеджер i3, там котрий все буде на гарячих клавішах підв'язано, але це все згодом і потребує деяких практик. Ну, закриємо зараз термінал. Що ще показати? Ось запущений термінал sudo. Ось встановили ми CMatrix, це матриця, котра буде по екрану їздити. І от зараз shell у нас по замовченню bash стоїть. От ми встановили CMatrix. Пишу, і нічого нам не происходит. І зараз запускаємо, допустим, fish. Ось ми зайшли в оболонку fish, пишемо. І он вже нам поміч CMatrix, що у нас встановлено, запускаємо. В общем, термінал, все можна на Linux кастомізовувати. Все достатньо зрозуміло, я ж кажу, Linux спільнота дуже велика. І за бажанням там переходить особливих проблем не буде. Виходимо з терміналу. В общем, із коробки офісні програми, LibreOffice. Пожалуйста, вот, допустим, таблиці, як в Excel. Ось, пожалуйста. І це безкоштовно, без там всяких активацій вінди і проча, проча, проча дичь. В общем, все швидко працює, все можна налаштовувати, панельки, виключати, відключати.
В общем, дуже прикольна тема. Щось ручками прописати, потім воно ще працює. <clears throat> Ось файли, смітник, картинки, завантаження, все в принципі як і на Вінді. Тому з переходом якихось там особливих проблем, я думаю, виникати не буде. Так, HTOP ми вже бачили. Є ще така програма для відстежування процесів BTOP. Встановлюємо. Ось так встановлюється програма. Взагалі без якихось там проблем. Запускаємо BTOP. І ось бачимо нашу систему. Споживання процесора. Скільки оперативної пам'яті. Ось 1 ГБ зараз використовується. Дискові пространства. В общем, файл підкачки. І ще він, можливо, його кастомізувати. Тут купа тем. І на відміну від Вінди, тему можна встановити взагалі, яку хочеш, кольори. Взагалі кастомізується без проблем. Ну, там, можливо, в наступних відео, якщо комусь буде цікаво, покажу, розкажу, як це все працює. Ну, в общем, купа налаштувань, купа всього. Ось так це все виглядає. На мій погляд, дуже все прикольно. Є також технічна документація, і в кожному дистрибутиві вона своя. Для новачків MX Linux, Linux Mint дуже підходить. Є щось знайоме з Віндою, якось там меню, як пуск. І є розпіарений Ubuntu, але він мені не подобається. І там snap-пакети треба встановлювати, FlatHub, і я ще не дуже люблю GNOME. Ну, це мої такі вподобання. Я або KDE, або ось там якийсь Linux Mint Cinnamon, або там, якщо GNOME, мені більш подобається Pop! OS, який оснований на Ubuntu. Але то таке вкусовщина там. Ну, в общем, Arch Linux і на його базі там Manjaro. Для новачків також дуже підходить, там все зрозуміло, все доступно, все понятно і Ubuntu перевага те, що там дуже багато користувачів в спільноті, там взагалі якихось проблем з використанням не виникне, але мені він дуже не подобається. Особливо там магазин застосунків, він, ну, настільки дубовий, що їм просто неможливо користуватись і реально проще завчити команди консольні. Ну, але то таке, то мої якісь предрассудки. Ну, в общем, переходить чи не переходить, нікого не агітую, але я для себе вирішив, що на Linux мені комфортніше та краще. З приводу ігор там зніму на Garuda Linux, там поставлю Steam, встановлю всі ігри. В принципі, тут також можна встановити Steam. Ніяких проблем в цьому немає. Ось MX Tools. Є з коробки також MX Live USB Maker, тобто можна записувати live флешку для встановлення операційних систем. В общем, куча налаштувань. Ось це годинник. Це все з коробки, конки називається, воно також кастомізується, налаштовується як хочеш. Ось заходимо в MX Package Manager, пишемо Steam. І є ось ігри Steam. Пожалуйста, можна все встановити. В общем, дуже, дуже все удобно. Все працює. Flatpak. В общем, як на мене, Linux — це вогонь. Це якась яка ніяка свобода від гегемонії Microsoft. Ну і знову ж таки перевага Linux те, що він буде працювати на достатньо старих системах. Є в мене тут комп на 775 сокеті з 1 гігабайтом оперативної пам'яті та AGP-шною відеокартою. В общем, там таке, спробую встановити 32-бітний Unix та подивимось експерименту. Ну, в общем, якось так. Якщо буде там комусь цікаво, я щось. Це так, як наглядний приклад, як воно що може чи не може. Буде цікаво, зроблю там якісь, можливо, гайди. Ну, в общем, якось так. А зараз нагадаємо, скільки тут. Ось 800-900 метрів жре система.
Закриваємо вікно, закриваємо віртуальну машину, виключаємо машину. В общем, все закриваємо, обновляємо, заходимо в диспетчер завдань і дивимось. От зараз все закрито, нічого не працює. Ну, окрім запису екрану. Так, скільки тут запис екрану? Хава, я думаю, що не багато. Ось, пожалуйста, Nvidia App, проц по нулях, пам'яті, ось тут якусь херню вона жре. І при всьому цьому, так, запущен ще Chrome у мене. Закриваємо Chrome, все закрито. 3,5 гігабайти вижирає 11 вінда. Ну, в общем, якось так. Результат на лице. Всім добра!